У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охвате душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, іде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать, а подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.